О, хлопці, добрий день.
Да. Добрий день, Віктор Васильович.
Це ви що, після вченої ради рішили що то обговорити?
Обговорити нашу співпрацю.
У вас є спів... А ви хто?
Ми, учасники вченої ради і працівники УкрНДІПВТ імені Погорілого.
І це працівник.
Ні, я член вченої ради.
Член вченої ради, ось хлопці після...
Ради. Юрій Пономар, да.
Да, Юрій Пономар після завершення вченої ради, яка сьогодні у нас відбулася, відійшли трошки в сторону і обговорюють досягнення Юрія Пономаря за нашої участі за останній час. Юра недавно побував на виставці.
В Румунії.
І що?
Задоволений участю в Румунії, не, не дивлячись на те, що це затратно і ну так, потрібно було ці затрати вести, щоб нас там побачили. От. І ми маємо надійливий результат в подальшій співпраці з румунськими сільськогосподарськими виробниками. В результаті участі у виставці ми маємо замовлення. Ми це замовлення вже перше виконали. І от при виконанні цього замовлення, при постачанні нашої важкої дискової борони, комбінованої з чизелями, при отриманні клієнтом цієї борони, при розмитненні був вручений сертифікат, євросертифікат, який ми отримали завдячуючи нашій спільній роботі, завдячуючи Віктору Погорілому, завдячуючи Володимиру, і провівши, провівши цю роботу. З цим сертифікатом у Румунії техніка розмитнюється без сплати П Д В. І в результаті того ще, якщо є цей ділер, який в нас купляє, а він є в програмі компенсації вартості техніки від Євросоюзу, ще господар, кінцевий споживач, фермер ще отримує десь до двадцяти п'яти відсотків компенсації з Євросоюзу. От що дає такий документ. Сертифікат, євросертифікат, це євроінтеграція, да, нашої техніки в Євросоюз. Тому я надзвичайно задоволений як керівник підприємства і пропоную своїм колегам, хто ще не має цього сертифікату, треба ставати на цю стежку роботи і сумісно з Інститутом випробування УкрНДІ П В Т зробити сертифікацію своєї продукції. Це дає в майбутньому поштовх Успіху в бізнесі. От такі от.
Ну, зрозуміло.
Дякую вам, шановні друзі і колеги.
Добре, добре. А як інститут, ми вже неодноразово це казали, має контакти по, з європейськими органами сертифікації, може проводити як добровільну сертифікацію на безпеку машин, так і затвердження типу без вивозу техніки з України.
Да.
Цю програму Краснянка Агромаш спільно з інститутом і польським органом сертифікації реалізувала. Можу відмітити, що була заповнена тільки одна чизельна борона, а сертифікація у Юрія Васильовича всьої гами машин, чи всіх машин.
Всіх машин, да.
Да, правильно сформовані модельні ряди, отримано, по-моєму, сім чи вісім сертифікатів, які охоплюють шістдесят, мабуть,
Типів машин. Да.
Одиниць
моделей.
Да.
техніки, да.
Десь так, плюс-мінус.
Да. Типів, типів і моделей.
І, і це є така робота спільна, як їх представити перед органом, щоб мінімалізувати кількість сертифікатів, а максималізувати кількість найменувань. Ну і, відповідно, і кошти десь мінімалізовані.
Ми займалися спільно цим питанням із фірмою. Тобто там були представлені співробітники, які, яким, яких ми консультували, які нам надавали правильну інформацію. Ми щось підправляли, ми щось радили, до нас прислухалися і спільними зусиллями була проведена така робота.
Да. Це не так просто, це дуже гайно в часі, це велика кропітка робота, але от час йшов, а робота робилася.
Але грошовий ефект є.
Да. Ефект є.
І, і, і Європа це сприймає. Але я ще хотів сказати про Володю, що він у нас тепер дещо ушов з центру випробувань і перейшов в орган затвердження типу, який тепер при інституті є. Саме такі процедури по затвердженню типу ми проводимо, наприклад, з заводом Кобзаренка.
Ми отримали заявку від е, такої, такого виробника, який знаходиться в Кропивницькій, фірма «Фаворит», яка виробляє також сільськогосподарську техніку, е, ґрунтообробну техніку.
Угу.
І вони нам, ну, зараз ми працюємо спільно з ними для отримання сертифікату затвердження типу на ґрунтообробну техніку. Це сівалки, це борони. В результаті нашої роботи і співпраці вони отримають сертифікат затвердження типу на категорію С і будуть мати якби свій сертифікат український на, на свою продукцію.
Угу.
В результаті цього також отримається декларація. Вони можуть змогу, мають змогу потім уже маркувати свою продукцію. Ну,
А де ж гроші?
І де вони використовують цей український сертифікат затвердження типу? До речі, можу доповнити, що якраз євросертифікацію Фаворит теж про-, завершує, про-, чи завершив?
Завершив, вони тепер розширення роблять.
Завершив по тій ж схемі, як і Юрій Васильович. Але тепер вони бачать смисл в сертифікаті затвердження типу. І куди вони його везуть?
Е, Як було сказано, наш сертифікат затвердження типу вони подають е, при продажах на той самий Казахстан і страни туди, Дальнього Сходу, можна так.
Угу.
Льоня, ну ще ж є питання, що нове щось робить. І що ж ти пропонуєш на нове?
Ну да. Співробітник інституту Шустік Леонід. Е, значить, на нове ми пропонуємо проводити випробування приймальні. От.
Дякуємо.
О.
Ложи.
О, так, давай. Сюди.
Притом, замітьте, консультантів більше, ніж виробників.
Льоня. О, дуже приємно. <laughs>